Нещодавно у спортивному залі шостої школи відбувся турнір з настільного тенісу, присвячений Міжнародному жіночому дню, в якому взяли участь шістдесят спортсменів з Полтави, Харкова, Кременчука, Миргорода, Семенівки, Лохвиці, Чорнух, Хорола, Лубен та Лубенського району. Перед початком змагань присутні оплесками привітали жінок і дівчат, які брали участь у турнірі зі святом весни. Організаторами турніру виступив відділ сім'ї, молоді та спорту виконавчого комітету Лубенської міської ради на чолі з головним спеціалістом Іваном Тузовим. Призовий фонд для переможців організував Лубенський осередок ювелірної мережі «Діамант». Змагання були видовищними та емоційними, а учасники продемонстрували технічну і цікаву гру. Початківці мали змогу повчитись тонкощам у кандидатів та майстрів спорту України. За одним тенісним столом між собою могли змагатись люди різних поколінь, яких в цей день об'єднала спільна пристрасть. Головний суддя спортивного дійства Олександр Шапаренко повідомив, що тенісні турніри в Лубнах вже стали традиційними і проводяться вже більше десяти років. Нагородження переможців проводились в чоловічому і жіночому особистому розрядах. Серед прекрасної половини переможницею стала молода спортсменка Надія Гармаш з Лохвиці. Друге місце дісталось Світлані Карпук з Кременчука, третє – Тамарі Христич з Чорнух. Серед чоловіків у запеклій боротьбі перше місце по праву дісталось майстру спорту України полтавцю Андрію Черменському. Друге і третє кандидатам в майстри спорту Сергію Пономаренку з Кременчука та Денису Вакуленку з Хоролу. В свою чергу переможець турніру висловив своє задоволення від участі у Лубнах та привітав всіх жінок зі святом весни.
Я хочу им пожелать, во-первых, всем нашим матерям, бабушкам, сестрам, всех, пожелать им особ-, особого, как говорится, здоровья. Это самое главное здоровье в наше время. Потом пожелать им огромной любви, то есть м-, море цветов, чтобы любимые мужчины им дарили только позитивное настроение.
Також на турнірі з настільного тенісу були окремі нагороди серед ветеранів, школярів, найактивніших учасників. З лубенців цього дня найкраще виступили Михайло Миронченко, Роман Дмитренко, Юрій Кривогуз, Катерина Черкаєва, Вікторія Остапенко та Анастасія Кривохижа. Усі переможці та призери були нагороджені грамотами, медалями та подарунковими сертифікатами від спонсора змагань. Олександр Назарець, телевізійна служба новин, «Об'єктив».